Діти, які багато читають, зазвичай домагаються в житті більшого. Але як же прищепити їм любов до читання? Зараз, коли є так багато різних розваг, таких як телевізор та відеоігри, багато дітей сприймають книги як обов'язок, а не як задоволення. Але якщо ви зможете навчити їх любити читати, то передасте їм цінний дар, який допоможе їм у житті. Про це сьогодні і поговоримо. Мабуть, немає батьків, які б не хотіли навчити своїх дітей швидко і виразно читати, викликати інтерес до читання. Адже роль книги в житті дуже велика. Чим би не захоплювалась дитина – історією, природознавством, технікою, науковим пошуком, на допомогу їй завжди прийдуть книги. Вони відкриють нові обрії, допоможуть доторкнутися до історії народу, таємниць природи, буття. Читання нерозривно пов'язане з навчальними предметами. У більшості випадків, якщо учень добре читає, він грамотно пише, краще розвинений, естетично вихований. Якщо він вміє визначати головну думку твору, зробити висновок з прочитаного, тобто вміє логічно мислити, йому легше розв'язувати задачі з математики. Дитині, котра погано читає, складно виконувати домашні завдання, їй не цікаво на уроках. Книги – найкращі друзі людини. Читання допомагає розширити світогляд і сприяє розвитку дитини. Однак сьогодні досить непросто переконати дитину у тому, що книжка – це потрібна і корисна річ. Ось кілька корисних порад, які допоможуть вам долучити дитину до світу книг. Найперше, що радять психологи – оточити дітей книгами. Це один з кращих способів прищепити любов до скарбниці знань. Розкладіть книги і журнали так, щоб їх було легко знайти. Нехай вони будуть доступніші у вашому домі. Діти люблять яскраві книги, ті, що без картинок їх не цікавлять. Тому дайте їм книги, що містять в собі безліч різних барвистих ілюстрацій. Саме яскраві картинки викликають інтерес до читання і пізнавальності. Починайте знайомити дитину з книгами змалку. Спочатку просто показуйте картинки в книжках, а поступово переходьте до читання простеньких веселеньких віршиків і пісеньок. При читанні ваш голос повинен бути співучим і розміреним, тоді малюк краще сприймає прочитане. Важливо підібрати і правильний час для читання, і не примушувати дитину, якщо вона у даний момент налаштована пустувати. Зробіть читання книги обов'язково щоденною традицією і не змінюйте її. Спочатку читайте невеличкі казки та оповідання, а потім переходьте до історії з продовженням. Обов'язково обговорюйте прочитане. Цікавтесь у дитини, що їй найбільше запам'яталося, хто з персонажів сподобався чи не сподобався, чи схвалює вона фінал історії. Адже культура читання передбачає не просто читання тексту, але ще й вміння його аналізувати.
Не просто, але дуже потрібно обмежити перебування дитини біля телевізора і комп'ютера. Замість мультиків можна запропонувати аудіокниги. Малюк може під час прослуховування займатися своїми справами – малювати, збирати пазли, гратися конструктором. Повідомте дитині, хто автор і як називається книга, яку він слухає. Цілком можливо, що наступну історію цього ж автора вона захоче прочитати сама у книзі. Важливо показати дитині, що книга краще мультфільмів і комп'ютерних ігор, тому що дозволяє самому контролювати створення образів, а не сприймати готові. Найголовніше пам'ятайте, коли ви прищеплюєте любов до читання, уникайте насильства. Якщо ви будете змушувати дитину читати, вдаючись до методів залякування і покарання, це може призвести до того, що дитина зненавидить читання. Якщо дитина тільки починає виявляти інтерес до самостійного читання, купуйте їй тоненькі книжечки з великими малюнками, адже сторінка, на якій тільки шрифт, лякає дитину, але з кожною самостійно прочитаною сторінкою впевненість у своїх силах зростає. Треба прагнути до того, щоб книжки були різноманітні – казки, пригоди, оповідання про тварин і рослин, про школу, про музику, про мистецтво. Добираючи книжки, слід враховувати індивідуальні особливості та інтереси дітей. Хлопчики часто захоплюються пригодницькою літературою. Цей потяг до пригод цілком зрозумілий, але його треба спрямувати у потрібне русло. Слід простежити, щоб книжки пригодницького жанру не були єдиними у читанні дітей, щоб їм до рук не потрапляли книги для дорослих. Якщо дитину цікавить життя рослин і тварин, нові машини, подорожі, треба добирати книги, з яких вони могли б одержати відповідну інформацію. У вихованні любові до книги можуть допомогти і незначні на перший погляд моменти. Наприклад, власна бібліотечка, поличка для книжок, можливість обмінюватися книжками з товаришами – все це сприяє зацікавленню дітей. Необхідно привчити дітей дотримуватися правил гігієни читання. Не можна читати при слабкому освітленні. Світло має падати зліва і не на обличчя дитини, а на стіл, де лежить книжка. Необхідно час від часу давати відпочинок очам. Подайте дітям власний приклад, читайте завжди, коли маєте вільний час, і тоді малеча буде ставитися до книжки так само, як і ви. Нехай ваші старання, сила, праця, спрямовані на виховання у дітей інтересу до читання, дадуть свої паростки. Читання хай стане для дітей справжньою пристрастю і принесе їм щастя.
Зараз я читаю нову енциклопедію та пригоди острова Скарбів. Е, Вони мені подобаються тим, що дуже захоплюючі пригоди та повчальні якісь історії, е, які можуть м, пригодитись в житті. Е, Також я читала про Чайковського, тому що я дуже люблю грати на піаніні і захоплююсь цим. Це також моє хобі. Е, У нашій сім'ї любить читати дуже моя мама та батько.
Е, А також моя е, сестра.
Сама я дуже люблю читати книжки та пишу е, різні поезії та прозові твори. Е, н- е, Недавно я прочитала е, цікаву книжку, е, чотири томи е, е, італіянської письменниці Муні Вітчер. Е, Також я сама пишу поезії та прозові твори е, на різні теми про природу, про життя дітей, про життя дорослих. Е, Дуже люблю читати книжки, тому що вважаю, е, книги е, це джерело знань, це духовна криниця, е, з якої діти та навіть дорослі отримують знання.
Я дуже люблю читати фантастичні книжки. Я прочитала нову книжку Ірени Роздобудько «Коли оживають ляльки». Вона мені дуже сподобалася, тому що е, там розповідається про добро і там дуже цікава для дітей книжка. Ще я прочитала книжку про е, таємницю обсерваторії. Вона тут теж дуже цікава, там про дітей розповідається. І я люблю читати книжки, про які там розповідаються фантастичні, наприклад, «Остров сокровищ» або «Пеппі Довга Панчоха», там, де є якась магія. Але я ніколи не читала Гаррі Поттера, тому що вона не дуже мені подобається ця книжка. Я люблю дуже книжки, які розповідаються про добро, про людей, про дітей та тварин. І ще я дуже люблю тварин. Я книжки читаю ще й про тварин.
Через ігри до читання залучають дітлахів і студенти. Вони започаткували літературний проект «Словограй», що покликаний захопити школярів любити книжки. Протягом місяця студенти-видавці з Черкаського національного університету та волонтери громадського об'єднання «Книжковий маестро» зустрічалися з учнями міських шкіл і проводили розважально-рухливі уроки на літературну тематику. Замість уроку читання у четвертому класі Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять вісім справжнє ігрове шоу. Студенти-книголюби принесли дітям торбу цікавих літературних завдань, поділили учнів на три команди і нумо змагатися.
І вам потрібно встановити відповідності між автором казки і між назвою казки.
Пеппі, Пеппі Довга Панчоха. Аліса в країні чудес.
Малеча в захваті, не щодня у них на уроках квести, загадки, приказки на літературну тематику.
Розум без книги, що птах без крил. Із книгою подружися, розуму
Ми вже з гордістю можемо сказати, що це другий щорічний конкурс «Словограй», який розрахований на студентів, на школярів четвертого класу, які Знають багато казок, багато читають, які активні. Ми їм хочемо показати, що читати – це весело, читання – це гра, бути розумним, активним, першим – це весело. Ще хотілося б сказати, що проводять цю акцію студенти-видавці, які об'єднані в громадську організацію «Книжковий маестро». Ми вже запланували і провели багато заходів. Ми і для садочків провели. Тепер ось четвертий клас – це вже друга сходинка наших заходів. То ми системно готуємо, проводимо різноманітні заходи, які і школам допомагаємо, і навчальним закладам. Знаєте, ми з гордістю можемо сказати, ми живемо в цьому місті, нашим дітям жити в цьому місті, і ну, ми все робимо для того, щоб наше місто розвивалося, діти в ньому росли активні, розумні, освічені. Ну, ідея ця з'явилася в двох напрямках. По-перше, ми бачимо, що ми відповідаємо за студентську молодь. Ми формуємо лідерів, які ось я вже з гордістю можу сказати, що у нас є команда, яка працює в різноманітних напрямках, яка, яка може все. Це по-перше. По-друге, ми розуміємо, що потрібно працювати з дітьми з маличку, потрібно, щоб вони читали, ну, вони, вони думають. Це найголовніше, і садочки, четверті класи – це вже активні, впевнені діти, яким ми, ми допомагаємо, ми з ними граємося, щоб у них було активне, цікаве життя.
За словами організаторів «Словограю», завдання для учнів підбирають згідно з їхньою шкільною програмою і навіть дещо складніші. Це стимулює їхню цікавість до літератури, розвиває кмітливість та дотепність.
Коли ми підбираємо завдання, то ми намагаємось спочатку дізнати, дізнатися, що вивчають діти, щоб уже вони знали ці завдання. І ми підбираємо казки. Також ми підбираємо ті завдання, які е, сприятимуть розвитку дитини, щоб вони щось дізнавалися з цих завдань. Е, також ми підбираємо такі завдання, щоб дітям було цікаво, тому що найважливіше для дітей – це гра. І також, щоб завдання були командними, щоб в них розвивався їх командний дух.
Ну, я бачу, що ці завдання не просто на знання, вони ще такі напіврухомі, так?
Так, напіврухомі, тому що для дитини лише здобувати знання це важко, завжди потрібно поєднувати із рухами, щоб їм було це цікаво, тому що якщо їм не буде цікаво, то й вони і вчитися не будуть. Використовувалася, звичайно, творчість українських письменників Тараса Шевченка, Лесі Українки, Франка, Ліни Костенко, класиків і сучасних, також зарубіжних були і Астрід Ліндгрен, і твори, і казочки народні про курочку Рябу. Діти знають, читають, і вони з задоволенням відповідали на запитання, і завжди хто перший старався, тобто всі знають добре казочки.
Четвертий А з книгою дружить і може втерти носа навіть старшокласникам. Під час конкурсів діти довели – їхні літературні пізнання дуже глибокі.
Перший вірш. Згинуть наші вороженьки.
Це слова з гімну України.
Так.
Читаю книги десь раз в день, а коли немає, а коли немає що робити, я читаю фантастичні або енциклопедії.
Я деколи сама читаю, деколи мені читають. Останню книгу я читала «Місто навпаки».
Проект «Словограй» у Черкасах проводять вдруге. Торік волонтери заохочували любити книги дошкільнят. Нині взялися за учнів середньої школи. За місяць побували у двадцяти навчальних закладах міста. Вони сподіваються, що цією акцією привернули увагу школярів до книги.